Районна рада вирішила, ну це пропозиція, проект. Перше. Реорганізувати лікувально-профілактичну установу Ужгородська районна поліклініка шляхом приєднання, наголошую, шляхом приєднання до Ужгородської районної лікарні номер 1 міста Чоп діяльність поліклінічного відділення номер 2 Ужгородської районної лікарні номер 1 міста Чоп проводити за адресою. Уважно слухайте. Місто Ужгород, вулиця Паризької комуни, 2. Тобто там, де цей заклад зараз функціонує.
Такий проект рішення районної ради представили на розгляд членів профільної комісії. На засідання прийшло чимало людей, в тому числі нинішній головний лікар лікувально-профілактичного закладу в Ужгороді Наталія Худан. Саме цей заклад і мають приєднати до поліклініки в Чопі.
Покажіть депутатам всім.
Конфлікт виник ще на початку і часто виходив за межі предмету засідання.
Значить, Володимир Миколайович Кузьмін, один із двох
Анатолій Іванович керівник. Він не має права бути, займається ні.
Що? Читайте закон про місцеве самоврядування.
Ну, хорошо, назвіть мені статтю закону.
І все.
Раз тут є профільна комісія, запрошені громадські, запрошені інші депутати. Зараз ставити ці питання, що він повноважний, повноважний. Ми хочемо зараз зібрати по суті. Ми говорили, що є зараз, існує поліклініка, так? І зараз є проект пропозиції реорганізації. І ми мали розібратися, які причини, значить, ініціювання цієї реорганізації.
Аби розібратись у ситуації, розглянули висновок відповідного управління Закарпатської ОДА.
повноваження та атестації у державній метрологічній системі. Їх передумов, якщо, скажімо, є
Щодо перевірки дотримання вимог законодавства при проведенні медичних оглядів у Ужгородській районній поліклініці. Він просить провести таку у зв'язку з надходженням депутатського запиту, яке ми маємо право це вірити чи не вірити. У нас є запит.
До закладу виявилось чимало претензій. Це і відсутність деякої апаратури, проведення аналізів на базі іншої поліклініки за договором, відсутність ліцензій та інше.
бути повноваження народних депутатів і місцевих депутатів, вимірювання лабораторії можуть виконувати вимірювання у сфері поширення державного аналізу, державний метрологічний контроль і аналіз стосовно засобів вимірювальної техніки.
Разом з тим, знаходження відділення поліклініки в обласному центрі для пацієнтів із району є значно зручнішим.
Та
То ніколи не проголосую за таке питання, яке закриє цю поліклініку. І пан Сергій озвучив, я хотіла те ж саме сказати. Якщо дійсно постраждають мешканці району, я перша складу свій мандат. Я ніколи не проголосую за таке питання.
Однак за проектом закриття лікувально-профілактичного закладу в Ужгороді не передбачено.
протоколюємо вашу пропозицію створення цього закладу. Рішення районної ради. Це питання взагалі не розглядалося, якщо б воно привело до скорочення або об'єму послуг, або переліку спеціальностей, котрі там надаються. І ніяке рішення не приймається з метою скорочення, ліквідації. Мова йдеться лише про узаконення цієї поліклініки прав законних працювати.
Реформа, каже, необхідна і якнайскоріше. Фактично, згідно з висновком управління, структура не мала права ні оформляти санітарні книжки, ні видавати лікарняні листки, ні лікувати пацієнтів ще з дня свого заснування. Плюс до цього ряд послуг надавали платно, тож виникли підозри в особистій зацікавленості лікаря.
Тому що всі прекрасно знають, як ви попали на посаду.
Не це. Ні. Як я попала? Розкажіть усім, будь ласка, розкажіть.
Дуже красиво. Всі знають, що тільки завдяки Олександру Олександровичу ви туди попали.
Ні, розкажіть. Ні.
Да, Наталія Івановна?
Привести заклад до норми і ліцензувати як самостійний – дорого, бо апаратури як не було, так і не буде.
Надання медичної допомоги, ні перелік спеціальностей не скорочується.
Варіант, запропонований проектом рішення сесії, виправляє ситуацію у юридичній площині без втручання у медичні аспекти.
Прошу, Наталія Іванівна. Дозвільні документи, котрим офіційно і легітимно володіє Чопська лікарня, вони будуть розповсюджені і на даний підрозділ. От і все. Да, єдина посада, котра мусить бути перепрофільована, це лише посада головного лікаря у завідуючого відділення, оскільки це не буде і окремою структурною юридичною особою.
Проект схвалили більшістю складу комісії. Остаточне рішення приймуть депутати на наступній сесії Ужгородської районної ради.
Пущу кожному депутату дам можливість ознайомитися. Значить, Володимир Миколайович Кузьмін.